Споживача до лідера, тому що за професією я є лікар, і мені важливо завжди було бачити не тільки зовнішню красоту, але й внутрішню. Корал Клуб приходив до мене тричі. І підніміть руку ті, хто має мрії. Кожен із нас, правда? Потім на наші мрії приходить їхня реалізація. І отак от втретє мені подзвонив теперішній мій аплайн, срібний майстер компанії Ігор Кучерко, де розказав за те, що я буду мати кращі результати по косметології. Мене це зацікавило, і, відповідно, в мене відбулася зустріч з Андрієм Красієм, після чого вони назначили зустріч з Наталією Красій, де я почула, що без продукту бізнесу не буде. Я свій шлях починала з концепції здоров'я. Отримала неймовірно крутий результат, після чого я як лікар починаю ж лікувати, обираючи стратегію споживача. Багато хто з моїх споживачів переходять в стадію споживацький директор, але росту не відбувається. І тільки на події в Єгипті, це було ЗДЗ в 2021 році, завдяки історії Наталії Попенко і моєму модератору на той час, тому що так як і тепер ми маємо групи, і я попрошу, щоб ви звернули дуже велику увагу на них, перейняли досвід усіх своїх учасників і застосовували їхні знання у своїй же практиці, тому що це насправді дуже важливо. Приїдучи додому, я змінюю свою стратегію роботи, змінюю вектор, я починаю працювати з чатами, чого раніше не робила. Я починаю створювати прямі ефіри, безпосередньо бачучи у своїх споживацьких директорах лідерів, але росту не відбувається. Тому що я не говорю за бізнес, тому що мені страшно говорити за бізнес, але це була тільки моя думка. І тільки після Ріміні я приймаю рішення, після якого я пам'ятаю свою розмову з Андрієм Красієм, в яких прозвучало три важливих речення. Віра, виключи лікаря, зробись мережевиком і зроби фокус на корал. За що я дуже вдячна, тому що тут ми можемо мати дуже велику підтримку, навіть не будучи зразу по вище аплайн.
Тому станьте конектором для своїх же людей, покажіть їм розвиток тут. І після цього у мене стається досить великий прорив в бізнесі. Я знаходжу своїх бізнес-партнерів. Один із таких є зараз в Бельгії, це Оксана Кухарчук, де нещодавно ми проводили школу здоров'я. Також це в Німеччині, в Штатах, а також в Португалії та Італії. Станьте для своїх людей прикладом. Покажіть їм можливості Корал Клуб. І, будучи тут, це вже великий крок на успіх. Адже всі ці знання, які ви привезете з собою, допоможуть вам стати тим, ким ви хочете бути. Дякую.